Суд приходить до висновку, що працівниками патрульної поліції при складанні протоколу про адміністративне правопорушення були порушені вимоги КУпАП та інструкції. Так, відповідно до рішення Конституційного суду України від двадцять другого грудня дві тисячі десятого року номер двадцять два, двадцять три Р дві тисячі десять адміністративна відповідальність в Україні та процедура притягнення до неї ґрунтуються на конституційних принципах і правових презум-, правових презумпціях, в тому числі і закріпленої в статті шістдесят другої Конституції України презумпції невинуватості. Відповідно до статті шістдесят другої Конституції України обвинувачення не може ґрунтуватися на доказах, одержаних незаконним шляхом, а також на припущеннях. Усі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться на її користь. Суд наголошує, що він не має права самостійно відшукувати докази винуватості особи у вчиненні правопорушення, адже діючи таким чином, суд неминуче перебиратиме на себе функції обвинувача, позбавляючись статусу незалежного органу правосуддя, що є порушенням статті шостої Конвенції про захист прав людини основоположних свобод. Згідно з Кодексом України про адмінправопорушення, ніхто не може бути підданий заходу впливу у зв'язку з адміністративним правопорушенням інакше як на підставах порядку, встановлених законом. А провадження у справах про адмінправопорушення, в тому числі віднесених до компетенції органів внутрішніх справ, здійснюється на основі додержання принципу законності. Частина перша, друга статті сьомої. Завданням, е, завданнями провадження справ про адмінправопорушення є, зокрема, своєчасне, повне, об'єктивне з'ясування обставин кожної справи, вирішення її в точній відповідності із законом. Стаття двісті сорок п'ята. Згідно із пунктом першим частини першої статті двісті сорок сьомої Кодексу України про адмінправопорушення, провадження справи про адміністративне правопорушення не може бути розпочате, розпочати підлягає закриттю за таких обставин: відсутність подій складу адміністративного правопорушення. При цьому, відповідно до правової позиції, викладеної постановою Верховного суду від п'ятнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року, вказано, що правомірність постанови має ґрунтуватися на тому, що факт доведений, факт правопорушення є доведеним і при її ухваленні процедура була дотримана. Враховуючи вище викладене, оскільки винність особи у вчиненні правопорушення не підтверджується будь-якими іншими доказами, аніж протоколом про адмінправопорушення, направленим на огляд водія з метою виявлення стану сп'яніння, актом огляду на стан сп'яніння, копією постанови про притягнення до адмінвідповідальності за частиною першої статті сто двадцять шостої Кодексу України про адмінправопорушення, до змісту яких суд ставиться критично, суд приходить до висновку, що в матеріалах справи про адміністративне правопорушення відсутні будь-які належні та допустимі докази вини Гамалія у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто тридцятої Кодексу України про адмінправопорушення, у зв'язку з чим провадження у справі відносно нього підлягає закриттю на підставі пункту першого статті двісті сорок сьомої Кодексу України про адмінправопорушення. На підставі наведеного, керуючись статтями дев'ять сто двадцять чотири, двісті сорок сім, двісті вісімдесят три, двісті вісімдесят три, двісті вісімдесят сім Кодексу України про адмінправопорушення постановив провадження справи відносно Гамалія Сергія Вячеславовича за частиною першої статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративне правопорушення закрити в зв'язку з відсутністю в його діях складу адміністративного правопорушення. Постанова може бути оскаржена до Чернівецького апеляційного суду через Першотравневий районний суд міста Чернівці протягом десяти діб з часу проголошення. Суддя підпис.